Так, вітаю, третій день, третій етап нашого квесту. Значить, дивіться, заходимо, відслідковуємо кожного дня, скажімо так, наше замовлення. От заходимо на сайт, заходимо до MyAtomy. До речі, Order Shipping, ну, давайте вже за відомою схемою заходимо до Order Shipping і от Tracking Delivery. Обираємо той, що у нас є, і був, і є. Вчора ми про це дивилися, тут нічого не було записано. А зараз дивіться. Є, все вже проведено і виконано. Ну, я переклав, зараз покажу вам цю картинку. От дивіться, оці етапи. І ось я перекладення. Тобто обробка колекції. Ну, переклади дуже своєрідні, да? І то, що ми можемо: завантаження, відправлення, доставка виконана. Це стадії доправлення. Почали 22.048, 21 ми подали, зробили замовлення, 20-го ми зробили замовлення, я зробив замовлення. Але рахуйте ще різницю в часі, 9 годин між нами і Кореєю, тому це був вечір 20-го, вночі 21-го я за корейським часом вийшло, да? І ось вночі 22-го обробка почалася. Ну, за добу, грубо за добу, там поки сервісна служба та спрацює. Є. Коротше, <laughs> результат позитивний. Є. Далі. Що я вам хочу? Виходячи з цього, ми можемо заходити вже в наш кабінет на новій пошті NP Shopping. І от у роботі відкриваємо то, що ми створили, оце замовлення. Вчора ми його створювали. І тут поки що нічого нема. Да? Отримано на складі повинно бути вже повинно бути. Але що ми можемо зробити? Більше деталей за трекінгом. І от він.
Цей номер посилки. Вже, бачите, вже створений, це вже трекінговий номер нової пошти. Експрес-накладна, така, така, така. Оформлено за доставку, це ми оформили 21 травня ввечері. І от з Кореї до України був такий номер, пам'ятаєте, став такий накладна. Ну, будемо відслідковувати. Отут повинно бути тоді наступні етапи. Так, як оце відображено. Ще, от тут, бачите, відображено. Ще може бути у телефоні. Якщо у вас стоїть на телефоні мобільний додаток, то там буде також відмічатися ці мої посилки, в розділі мої посилки, оце все буде відмічатися. Тепер дивіться, яка б гарна не була нова пошта, але автоматично вона не працює. І в мене було що от зареєстроване за оцим номером, ну, тобто інтернет-магазину посилання, доправлення, воно зависло. Тому я для перестраховки, давайте зайду назад, давайте назад. Створю ще одне відправлення. Так, додати відправлення. Обираю країну. Південна Корея. Атомі. Оце я тепер вставляю той, який вже нова пошта дала. Деталі замовлення. Так і назвемо, як називали, ГемоГім. Товари. Відразу можна, як там, підсилювач імунітету. Введіть назву товару. Давайте, щоб буківки не вводити, ми будемо копіпастити. Так буде швидше. 168 тисяч корейських вон. Все. Да, гарантію додає нова пошта. Промокод. А у нас був промокод застосувати. <laughs> Промокод він вже считав. Так, зареєструвати.
Відправлення створене. Все, повернутись до кабінету. А тепер я буду відслідковувати такий трек-номер і такий. Ну, це той, що був перший, да? Тепер вони нікуди не дінуться. Ну, то було таке, що ну, не працює в автоматичному режимі нова пошта, як українська пошта, Укрпошта. Хтось відправив, і воно до вас прийшло, а вам нічого робити не треба. А тут треба відслідковувати, реєструвати. Ну, молодці, молодці. Ну нічого, вони ще навчаться, я думаю. І що ще я хотів вам показати? Оцей значочок, бачите, вчора, позавчора я не помітив, не звернув уваги, а на нього треба було звернути увагу. Ще в перший день відразу після створення замовлення. Бачите, оцей order shipping. Ну, єдине, що він на корейському, тут нема перекладу ні на англійську, ні на тим більше українську. Але ж я його також сфотографував і вам зараз покажу. Оце він, бачите. Оця інформація, замовлення, оплата, все вже пройшло. Ваше замовлення виконано. Дата замовлення, номер замовлення, все тут вказується, все тут вказується. Так що треба бути уважнішим. Окей. Прибираю цю цяточку. Я так зрозумів, що це означає, що ознайомився. Все, на все добре, слава Україні. Все буде добре. На зв'язку. На зв'язку.